Я дуже дякую всім. Ми мали сьогодні дуже цікавий, дуже продуктивний день, і тепер ми зараз будемо проводити зустріч з президентом, якого ми всі чудово знаємо. Це чудова людина. Він Продовжує битись, і ми подивимося, як це завершиться. Ми зараз будемо проведи зустріч. Ми сьогодні запланували 30 зустрічей на сьогоднішній день. Але ця зустріч є дуже важливою. Ми маємо велику пошану до тої боротьби, яку веде Україна. Це надзвичайно. Тож, пане президенте, прошу дуже дякую, пане президенте. Я дякую за цю зустріч. Я дякую за ваші особисті зусилля спрямовані на завершення цієї війни, пане президенте. Я маю сказати, що прямо зараз наші перші леді бач леді України та Сполучених Штатів проводять зустріч про українських дітей. Я дуже дякую за особисту залученість Мелані до цієї теми. Це дуже важливо. Я Поінформує пана президента та власне його команду про події на полі бою. Там є добрі новини. Звичайно, ми хотіли б завершити цю війну за вашої підтримки. Звичайно, ми будемо говорити про те, як завершити цю війну і про гарантії безпеки. В нас багато тем для обговорення. Чи ви не хотіли б зараз повідомити про ситуацію на полі бою? То прошу. Так, Завдяки нашим військовим та завдяки е, програмі Порел та країнам НАТО, і також дякую за вашу підтримку. Що ми могли можемо купляти зброю в сполучених датів. Отже, сьогодні військовослужбовці де окупували 360 кілометрів. Вони оточили понад тисячу військовослужбовців. Звичайно, ми будемо прагнути їх обміняти на наших військових, але завдяки нашим військовослужбовцям ми маємо цю можливість. Пливість цю нагоду, і звичайно, ми будемо продовжувати аж поки Росія не зупинить цю війну. Я сподіваюся, що вони зупинять в будь-якому випадку. Ми знаємо, що економіка Росії зараз не найкращому. На краще ситуація нам потребуємо більше тиску, більше санкцій, і зокрема за участі США та Європи. Але ми звичайно підтримуємо пане президенте вашу ідею. Ми хотіли б обговорити щодо того, як. Зупинити закупівлю російської нафти та газу певними э, європейськими країнами. Я мав, до речі, розмову із прем'єр-міністром Словаччини. Мали дуже добру розмову. Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи. Вони підтримують цю ідею. Я не знаю, чи Угорщина буде готова, але я думаю, що то все в майбутньому. Дуже дякую. Чи є якісь запитання? Думаєте, що Україна, члени НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони потрапляють в їх повітряний простір? Так, пане президенте. А... Чи ви продовжуєте довіряти президенту Путіну? Я вам там знати про це за місяць. А ваш меседж чи ви будете надавати Україні безпекові гарантії подібно до європейських союзників? Це трохи пізніше. Ми поговоримо про це. Я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це, але трохи пізніше зараз зарано відповідати на це запитання. Ваш меседж президенту Орбану, який відмовляється зупиняткою Мій трух я ще з ним не спілкувався, але я щось мені підказує, що він таки зупиниться. Який прогрес було досягнуто по завершенню війни України? Вашін найбільший прогрес полягає в тому, що Russian. російська економіка зараз and, uh, у складному uh, положенні, і Україна зараз дуже добре. Працює, вона зупиняє цю величезну армію. дивовежно. це війна мала завершитись на три за три-чотири дні дуже швидко. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх сторін вона продовжується. Звичайно, це не дуже добре для Росії. Вона хотіла це все зробити дуже швидко, і Росія ну, дуже добре виглядає. Бо це вже триває три з половиною роки. Ну, так, три з половиною роки it's тяжких like боїв, і щось воно виглядає так, що воно не завершиться дуже скоро. А чи вам повідомляли про нещодавні події? Де саме в Данії, в Копенгагені? Бо було повідомлення про появу певних дронів там Якою буде ваша відповідь? Окей, немає відповіді, поки я не дізнаюся, що саме там відбулося. Вони не знають, що саме там відбулося. Ми звичайно ми дізнаємось про це. Чи ви б підтримали союзників по НАТО. А якщо б вони були почати збивати дрони і літаки, залежно від обставин. Звичайно, ми не знато, бо НАТО підвищило власне витрати з 2 до 5 відсотків. Зараз трильйони доларів надходить. Вони сплачують за ту зброю, яку ми відправляємо. Це великий день. Який ну ніхто не очікував, що не стане, і країни, які не виділяли 2%. Зараз виділяють п'ять від, від ВВП. Це багато грошей. Вони купляють зброю від сполучених штатів, і раніше Байден надавав їм все. Він видавав 350 мільярдів мільярдів вигляді коштів та зброї, Ми багато чого отримали за це. Тепер ми передаємо гроші Україні для того, щоб вона продовжувала боротьбу. вони довели свою мужність. Знову ж таки, ця війна триває три з половиною роки. А люди думали, що вона завершиться швидко. Що Росія така велика потужна країна, а Україна виявилася Вже мужні. Дуже дякую дякую праслови.